Всім привіт, з вами я, Діма, ну а ви на моєму каналі. Сьогодні ми пограємо трохи в Бравл Старс. О, я буду виконувати завдання, та ми від... трохи цього позабираємо, да. С... Ні, ну, непогано. Трохи пограємо, трохи оце позабираємо. Я знаю, що закінчення обнови в Brawl Stars через вісім днів і шістнадцять годин. Ну, просто я вже точно не знаю, коли вже це буде, тому що завдань то буде дуже багато. Їх буде багато виповняти. Так. Ну що, почнемо тоді. От в мене такий скін на Була. Я не знаю, що оцей гаджет дає на Була, звісно, тому напишіть в коментарях. Бец, бец, бец. <clears throat> Це вам. <laughs> Так, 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 так. Йдемо, йдемо, йдемо. Опа-па-па. Все, забрали. І зо. І вшираємось. Тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси. Тікаємо. Так, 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 так. Бит-бит-бит. Тихо, тихо, тихо. Якби ще оцей мій Бель вміла грати, йомаю, то ми б вже точно втащили. Тихо. Так. Ай! Йомаю, я налякався нафіг. <clears throat> Так. От нафіг. Іменно таким тіммейтом я завжди граю нафіг. Бус. Айо. Е. Да, давно я, звісно, не грав. Вот, тіммейт, вот що смішно. Завдання. У мене ще два завдання. О! Щить! Все, все легко буде. Все швидко, легко повиповняю. Так. Ну, проти Едгарів буде, звісно, тяжко, проти Емс теж. Проти вон тої криси теж буде нелегко. Ну, постараємось. Де нафіг ці сундуки? Чого завжди на середині карти ні одного сундука йому? Угу.
Так. Так, так, так. Конечно, офігенний. Тімейт. Бу! Ти гад. Гадіна така. Ай. Да, така обнова в Brawl Stars. Давайте я вам трохи покажу. О! Це кльово, це прикольно. Я ж не виконувати завдання. Так. Так, так, так. Зараз будемо всіх фігачити. О, ну, нормально. Проти Мортиса, звісно, е, Гріфа, Тарі і там ще когось, звісно, не дуже легко буде. Ну, тімейт то нормально. Давайте я йому, я йому так чекаю. Ой, проти Френка буде. Ой, як тяжко. Угу. Він зразу навалився на нього, ніфіга. Ви страшний тімейт, конечно. Угу. Наприклад, так. Зразу вультую сюди, на. Ах ти гад, ах ти гадіна така. Все. Зря навалилась. Ну. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Гаджет, не знаю, що дає, треба прочитати. Так, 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 так. Ну, іди сюди. Іди, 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 іди. Іди сюди. Да, іди сюди. Що, боїшся, да? Боїшся була, да? Була. Була боїться? А? Боїшся, да? А колись він був хроміком нафіг і сильним. Оп. Ага. Своїх отих крисів. О, тімейт красава затащив. Опа. Все. Так, і що? Ну, це фігня. Я, я ж не везучий, я це знаю. Все, всі зав... А! Йо, пересете! Друзі! Уху-ху, тут завдань. Мені виповняти і виповняти. Так, ні, зря я поку взяв. Давайте ми візьмемо. Давайте візьмемо Бі. Такий прикольний скін в мене. Кстати, у мене ж на Бібі теж. Зомбі Бібі, скоро ж Хеллоуін. Беремо Бі. Бере... Берем. Беремо якесь, якусь іншу картку, от гаряча зона нехай буде. Хоча в гарячій зоні хто підійде. Едгар, Френк, і там Бібі, ще хтось, я не знаю просто.
Ой, ё-моё, катка, катка, конечно. Карта. Ой, проти Едгара База жити буде нелегко.
Let's go explore.
Там ще є мої потяги. Ух, йох. Так, так, так.
My own beeswax.
Ах ти гадіна така. Да?
Be cool.
Угу. Так.
My own beeswax.
Ти гад. Ах ти гад. Ах ти гадіна. Великий мінус, що там два ближники. А мене нафідальники одні.
Be cool.
Ну, Шелі вона вже дуже слабка. Дуже слабкі, нічого не може. Опа. Вона фіг. Нафіга я взагалі на ну, ульту використав на того Васі чи як його там.
Let's go explore.
На того пса нафіг. Ай. О, нормально з гіпером. Ой. Так. Ти не смій. Ти не смій даже, понял? Угу. Все. Так. Ти не смій даже. Ага. Ти далі тікай, щоб не мішало. Так, все, не даємо тупо пройти. Тут два бої, та їх тяжко пройти. Угу. Ну, його то на ізі база. Він ближник. Сюда. Тільки як я зробив. Нормально.
Be please.
Я даже не знаю, мені вже трохи лінь даже. Ні, о, щось круте, думаю. Дуже круте. О! Найсік. Забирали. Так. Ну окей, давайте почнемо. Так, заберемо кредити, я на мех збираю. Спершу у нас йдуть кредити, значить. О, триста кредитів топчик. О. Все, тепер монетки. По тисяча монеток. Мані-мані на кармані. Так, мані-мані на кармані. Що наші мані-мані закінчились? Мані-мані, да? <laughs> Окей, тепер старт. Ну, я знаю, мені ніфіга не випаде. Я ж дуже везучий.
Ну да, я дуже везучий. Друзі, просто поставте мені. О! Дуже круто, спасибо. Епік, нема. Угу. Поставте тупо мені лайк за мою везучість. Чому всі такі везучі нафіг?
Super rare.
Мене така везучість, як і я мою в Standoff два. Одні нафіг фігові скіни попадаються. Нормально. Нормально, нормально. Угу. Нормально, нормально. Я вже звик, походу, нафіг. Я це просто ненавижу. Офігенне відкриття получилось.
Super rare.
Круте відкриття, конечно. О, повезло і. Я це тупо так люблю. Я його так люблю, ви мені тупо повірте. Як я його люблю? Ні скіна. Обичні значки. Я так це люблю, що капець. Які нічого не дають. Угу.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Круто. Круто, круто. Ух, як круто. Ех. Це дуже круто, друзі, правда, дуже круто. Короче, я вже не буду грати. Все, я закінчую відео, всім пока. Пока-пока, друзі.